Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І сьогодні поговоримо про бюджетну ігрову гарнітуру від Bloody, а також дві дуже круті підставки для навушників, які допоможуть вам грати більш комфортно і створять відповідний настрій. Отже, гарнітура Bloody G330P. Недорогі навушники, але зі своїми цікавими фішками. Але давайте про все по порядку. Ось така коробка, вона у стилістиці Bloody, повністю чорна з червоними вставками і прозорою стінкою, через яку видно, що там знаходиться всередині. Комплект базовий, сама гарнітура і документація. Як бачимо, навушники повністю виконані з пластику. І чаші, і оголів'я, всюди тут пластик. Ось така матова поверхня, нічого особливого, але якщо над нею не знущатися, то свій первісний вигляд навушники зберігатимуть досить довго. Якщо у вас виникнуть питання щодо надійності цих матеріалів, то мені є що вам показати. Ось дивіться, що можна робити з цією гарнітурою. Ось так я її скручую, і все нормально, вона повертається назад. Тобто матеріал тут досить пластичний. Амбушури оздоблені екошкірою, вони великі, тобто універсальні за розміром і забезпечують непогану шумоізоляцію. Є тут і так званий ефект пам'яті, тобто амбушура, поверхня пристосовується під користувача. Взагалі амбушури м'які, приємні на дотик. І в цілому гарнітура досить непогано сидить на голові. Свою роль тут грає і ось ця м'яка накладка під оголів'ям. Користуватися комфортно. До того ж, навушники досить легкі, незважаючи на те, що це повнорозмірна модель. Всередині чаш встановлені динаміки 50 мм, а мікрофон розташований на лівій чаші навушників. Він на гнучкій штанзі, плюс передбачено шарнір для зручного регулювання. Звісно, є і поп-фільтр, він ось такий знімний. І давайте проведемо невеликий саунд-тест, як цей мікрофон записує звук.
Зараз звук пишеться у мікрофон гарнітури. Звісно, це синтетичний тест, тому що звук напряму записується у комп'ютер, а не передається мережею, як під час гри або у скайпі. Там під час живої розмови ви будете, можливо, чути звук гіршої якості, але це вже залежить від якості інтернету, від якості каналу, а не від самих навушників. У чистому вигляді ви себе будете чути ось так, от як зараз.
Кабель в обмотці з тканини, він гнучкий, м'який, але за відчуттями надійний. Є ось такий пульт, за допомогою якого ви можете регулювати гучність, а також вмикати і вимикати мікрофон. Підключення до комп'ютера універсальне, USB-кабель використовується для живлення підсвічування, а власне для передачі звуку використовується комбінований штекер аналоговий 3,5 мм. Це якщо ви граєте за ноутбуком. Якщо ж хочете підключитись до комп'ютера, де є окремі виходи на мікрофон і навушники, використовуєте комплектний адаптер з двома штекерами. Додатково нічого купувати не доведеться, виробник про все подбав завчасно. Підсвічується логотип виробника на чашах і якихось регулювань тут немає, не можна міняти це підсвічування і щось налаштовувати, але враховуючи, що площа зона підсвічування вона дуже маленька, то особливої потреби в регулюванні і немає. Звісно, можна відключити підсвічування, якщо воно вам не потрібно. Просто виймете USB кабель і все. Щодо звучання, воно досить непогане, якщо враховувати, що перед нами бюджетна гарнітура. Так, тут немає віртуального 7.1, можливо, комусь буде недостатньо тут низьких частот, але в принципі позиціонування звуку присутнє і в іграх ви будете більш-менш розуміти, що і де відбувається. Звук чіткий, нічого не тріщить і не рипить. В принципі, послухати музику в цих навушниках також можна, але не треба вимагати від них чогось незвичайного. Пам'ятайте, що перед нами навушники за 1200 гривень, і, як на мене, свої гроші вони точно відробляють. Не більше, але й точно не менше. Головна фішка цієї моделі в тому, що вона комфортна і ергономічна. Надів і забув, ніяких незручностей, нічого не давить, скільки б часу ви не проводили за грою. Я би сказав, що це оптимальний варіант для геймерів-початківців, які лише починають свій шлях у кіберспорті, хочуть отримати непогані, нормальні такі навушники, але при цьому ще й зекономити. А тепер кілька слів про ось такі підставки Bloody GS52 і GS52L. Перша коштує 1100 гривень, друга 800. Хтось мені скаже, навіщо купувати якусь там підставку за ціною майже такою, як у самих навушників. Але справа в тому, що використовувати з цими підставками можна не лише оцю гарнітуру, а в принципі не лише гарнітури Bloody. Ось, наприклад, Bloody нехай мене пробачить за цю наругу, якщо я зроблю, наприклад, ось так. Тобто будь-яка ваша гарнітура з ними буде сумісною. В чому різниця між цими двома моделями, думаю, розібратися неважко. GS52L – це просто підставка з красивим RGB підсвічуванням, нічого зайвого. В той же час модель GS52 має ще й USB-хаб і вхід 3,5 мм для підключення самих навушників. Більше того, тут є ще й вбудований аудіочіп для віртуального 7.1 звучання і підставка сумісна з фірмовим програмним забезпеченням, яке дозволить налаштувати цю функцію під себе. Ну і три USB-порти у вас будуть завжди на столі під рукою. Можете підключати до них флешки та й взагалі будь-яку периферію. Єдине, що ці порти USB 2.0, тобто швидкість буде не максимальною. Якщо така функціональність вам не потрібна, беріть сміливо оцю молодшу модель GS52L і ще й зекономите. Зовні підставки дуже схожі. Тут корпус пластиковий, стійка з металу, вона так, бачите, добре пружинить, але спеціально згинати її не потрібно.
Повністю чорний колір, ненав'язливе лого виробника. Думаю, такі підставки чудово впишуться у ваш ігровий сетап, навіть якщо там немає інших аксесуарів Bloody, просто за рахунок такого універсального дизайну. І ще така цікава штука: для підставок заявлено 6 варіантів, 6 ефектів підсвічування. Перемикатись між ними можна за допомогою одного дотику. Збоку тут сенсорна кнопка з відповідною позначкою. Друзі, на цьому все. Сподіваюся, що огляд вам сподобався. Якщо так, підтримуємо канал отаким лайком і підпискою. А також пишіть свої думки в коментарях. Незабаром побачимось у нових відео.